Пам'ятаєте скандальну пожежу під Києвом, коли палала Б Р С М нафта? Вражало не стільки видовище та серйозність пожежі, скільки непрофесійні дії Державної служби з надзвичайних ситуацій, керівники якої кинули пожежників прямо в епіцентр загоряння без належної техніки та захисту. Що ж за чиновники керують службою? Ми виявили, що власний бізнес їм здається значно цікавішим, ніж порятунок країни.
Показовий арешт керівників Державної служби з надзвичайних ситуацій шокував усю Україну. Гадаєте, після цього тут працюють чесні чиновники? Помиляєтеся, на зміну старим ділкам прийшли нові. Євгенія звернулася до програми «Гроші», благаючи про допомогу. Вона колишня дружина Олега Авер'янова, нового зама голови Д С Н С. Авер'янови прожили у шлюбі десять років. За цей час народили двох дітей і створили бізнес-імперію у Прилуках на Чернігівщині. Дружина – засновник і керівник кількох підприємств. Її шоку не було меж, коли у процесі розлучення вона виявила, що гола і боса.
Как так может быть, что вот было все, там заводы, машины, там э, дома, все, а так резко сейчас уже с декабря месяца уже ничего у нас нету.
У це важко повірити, але чиновник виселяє на вулицю власних дітей. Це квартира на Печерську, яку подружжя Авер'янових подарували донькам. Розлучившись, батько замінив замки та розмістив тут офіс.
Я представляю интересы Аверьянова, который ее бывший муж, который подарил эту квартиру детям.
Люди Авер'янова не дозволяють Євгенії зайти.
Чего вы сюда приехали?
Жить хочу в своей квартире. Хочу жить.
Ну, это не ваша квартира.
Это моя квартира. Это квартира моя и моих детей.
Вы тут прописаны.
Приїжджаємо вдруге разом із законними власниками квартири, але їх і чути не хочуть.
Есть договор найма жилого помещения между Аверьяновым и фирмой торгово-промышленная компания «Альянс Агро».
Викликаємо поліцію, яка констатує, що договір оренди нотаріально не оформлений. Служаки Авер'янова вимушені поступитися. Родина заходить додому. Опинившись у квартирі дітей, переконуємося, тут справжнісінький офіс, завішений фотографіями пожежних машин.
Толя, открывай папин кабинет. Бо ви тут заблокировали його, попечатали.
Схоже, це кабінет директора. Неймовірно, але на робочому столі знаходимо візитки зама голови Д С Н С Авер'янова. Хоча тут нібито знаходиться фірма «Альянс Агро», у якій він не значиться ні засновником, ні керівником.
Оце, я так розумію, Олег В'ячеславович Авер'янов.
Невже держслужбовець таємно займається бізнесом? Гроші викривають багатства, відсутні у його офіційній декларації. До посади чиновника Авер'янов шість років очолював завод «Пожспецмаш». Це унікальне в Україні підприємство з виготовлення протипожежної техніки.
Раніше це було державне підприємство, таких підприємств було два колишньому Радянському Союзу.
Офіційно Пожспецмашем володіє інвестиційна компанія «Альянс». У свою чергу вона належить офшорній компанії «Фрілай Інвестмент». Коли Авер'янов став держслужбовцем, на заводі запустили процес банкрутства.
Коли він знав, що він буде замміністра, цей завод переоформлявся, якби банкрутилось підприємство, там, де у мене було тридцять відсотків, і переоформлялось на нове підприємство. От тоді, коли цей завод перейшов на нове підприємство, я і не стала власником цих тридцяти відсотків.
Але навіщо перекривати дихання стратегічному українському підприємству? Держслужба з надзвичайних ситуацій, як ніхто, має бути зацікавлена у випуску власної протипожежної техніки. Виявляється, Пожспецмаш – податковий боржник. На додачу Авер'янов, як його керівник, узяв кредит у Промінвестбанку, зробивши завод своїм поручителем. Наразі банк вимагає борги через Печерський суд. Таким чином, від банкрутства Пожспецмаша та виведення його в офшори може виграти сам чиновник. Так він зможе приховати свої фінансові злочини та записати завод на підконтрольного власника маріонетку. Ідеальна тіньова схема, щоб заробляти на державних тендерах.
Це ні для кого не секрет, що він був власником, буде і, і являється ним. Просто що зв'язана должність, а не можна світитись.
Наразі колишнє подружжя активно судиться. Євгенія шокована. За її спиною загадково зникає весь законний бізнес і нерухомість.
Я живу практично на вулиці.
Усі справи проти Авер'янова переведені у Прилуки. Місцеві правоохоронці одностайно не бачать у них складу злочину.
У нас є і звукозаписи, є смс-переписка, яка підтверджує факти впливу на слідство, намагання впливу на суд. Ніхто цього до уваги не приймає.
Екс-дружина переконує, більшість керівних посад у Прилуках так чи інакше підконтрольні Авер'янову.
Начальник милиции он поставил, прокурор против него нет, э, вообще никто не идет, судьи так же само. Вообще просто все говорят, он замминистра, он король, царь, он может позволить себе сделать все, что хочешь.
На додачу керівництво міліції, прокуратури та суду безкоштовно відпочиває у ресторанах «Хрущовка» та «Рок-н-рол». Вони – частина сімейного бізнесу Авер'янових. Неймовірно, але це миттєво підтверджує головний слідчий Прилук Олександр Хвостенко. Гроші застають його за столиком «Хрущовки».
Його назначав мій чоловік, є на електронній пошті його резюме, його назначали і советував його зараз нинішній начальник міліції Крагмілець Руслан.
Цікавимося у персоналу, хто тут господар.
Хто власник? Авер'янов Олег.
Офіційно закладами володіє ТОВ «Ліга-два», що належить офшорній компанії «Аксаком». Цей же офшор – власник компанії «Асфалайн», що на неї оформлена квартира Авер'янових на Оболоні та земля, на якій будується розкішний маєток держслужбовця у Прилуках.
Сказали покинуть територію, Авер'янов перезвонив.
А тут знаходиться фірма «Ветті». Її директор шокована. Контора живе своїм життям. Розлучившись з Авер'яновим, вона дізналася, що Ветті продала комусь свої земельні ділянки та частину майна, а більшість приміщень здала в оренду. Адвокати Євгенії стверджують, афера здійснена за підробленими документами через київського нотаріуса, без згоди та відома власниці.
Євгенія Сергіївна договора куплі-продажу не підписувала, ніяких доручень нікому не давала. І е, стоїть питання знову ж підроблення документів і знову ж кримінальна відповідальність.
Далі екс-дружина показує комбінат хлібопродуктів, підконтрольний її чоловіку. Завадити зйомці намагається охоронець, у якому Євгенія впізнає підлеглого Авер'янова.
Я не хотів би, щоб мене знімали. Добре. Так що, пожалуйста.
Гроші зустріли Олега Авер'янова неподалік нової роботи.
Я занят, во вторник мы договоримся встретимся.
А ви контролюєте зараз далі бізнес, будучи заступником міністра? Зрештою, ловимо чиновника по телефону. Ви продовжите контролювати завод «Пожспецмаш»?
Нет, конечно. Я уволился в декабре месяце.
Чи є у вас взагалі фірми, оформлені в офшорах?
Нет. Нет, я был там всего лишь директором, и завод «Пожспецмаш» мне никогда не принадлежал.
Авер'янов не знає, звідки взялися його фото та візитки в офісі на Печерську.
Ну, эта фирма там размещалась, я не знаю, наверное, они сами вправе решать, какие фотографии им там вешать.
А ваші візитки?
Ну, я заезжал туда иногда, то есть я знаю эту фирму, то есть мы там встречались иногда.
Цікаво, чи бере «Пожспецмаш» участь у державних тендерах?
Те тендеры, которые проводятся, там нету Пожспецмаша. Я считаю, в Украине технику должны поставлять украинские предприятия. Но они это должны делать на конкурентной основе. То есть, если они придут на тендер и дадут ниже цену, то государство обязано им помогать. И я, как госслужащий, буду всячески помогать тогда этим предприятиям.